Всім доброго дня! Це наш будинок на 250 квадратних метрів. Опалювальна частина 200 квадратних метрів. Прямуємо всередину. Така фасадна частина. Вид заднього двору. Прямуємо в котельню. У нас встановлений тепловий насос Raymer FA-03 на 11 кВт. Купували цей тепловий насос у лютому 2023 року. Була дуже вигідна пропозиція від компанії СІЛС. Насос встановлений на саморобний піддон на бетонній плиті. Водовідвід поки зроблений тимчасово у вигляді траншеї. <clears throat> В наступному році будемо робити відмостку і закладати водовідвід на постійній основі. Встановлювали тепловий насос нам знайомий інженер, але компанія СІЛС надала свого інженера, який був на зв'язку та відповідав на всі питання, які виникали. Також, коли ми запускали тепловий насос, виявилось, що компресор не дає тиск, і насос виявився бракованим, що засвідчив інженер компанії, гарантійний інженер компанії СІЛС, який приїхав та це засвідчив. Оперативно на протязі 3 робочих днів компанія СІЛС надала новий тепловий насос, причому всі витрати по доставці та інші взяла на себе, що дуже приємно. Заходимо в котельню. Тут у нас встановлений дров'яний котел тривалого горіння та електричний котел. Тепловий насос купувався як підтримуюча система. Це акумулююча ємність.
Та підключення теплового насосу. Тепловим насосом опалюємо, коли на вулиці плюс та невеликий мінус. Коли значний мінус, опалюємо дровима. Але в порівнянні з попередніми роками дров іде набагато менше, тому що тепловий насос не дає будинку остивати. Покупкою задоволені, експлуатуємо.